На подвір'ї станції юних техніків вчителі кропивницьких шкіл чекають на вакцинацію. Перед щепленням охочі підписують добровільну згоду. Далі йдуть на обстеження. Щепить вчителів медична сестра Надія Соловйова. Флакон з вакциною дістає з сумки холодильника.
Один флакон розрахований на шість доз. Беру розчинник до нього, розводимо, розводимо, викидаємо. Легенько флакончик збалтую. Так. І тепер вакцинуємо. Беремо шприц, набираємо нуль цілих три десятих мілілітра і вакцинуємо, і робимо ін'єкцію. Колемо в дельтовидний м'яз.
Після вакцинації розповідає про можливі ускладнення.
Може боліти плече, може боліти рука вся, може підніматися температура. Ну, якщо вище тридцяти восьми, то збиваєте.
Ніна Міщук працює медсестрою в школі. Розповідає, чому вирішила вакцинуватись.
Дуже багато ж і вчителів, і дітей, які можуть бути контактними. Тому щеплення треба проводити обов'язково. Щеплення боятися не треба, тому що ну, щеплення всі проходили з дитинства, всі вони знають, що це таке і що це поможе не захворіти.
Другу дозу вакцини мають отримати за двадцять один день після щеплення, каже медична сестра.
Якщо ми вакцинуємо, вакцинуємо перший раз, вакцинацію робимо Комірнаті, значить і другий раз ми теж будемо ревакцинувати тільки Комірнаті, тільки цією вакциною. Ми сьогодні отримали двадцять один флакон.
За шість годин тут вакцинували сто двадцять шість людей. Ольга Склярук, Нікіта Шандеровський, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.